Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія, а це наше нове надходження. Mercedes E-клас дві тисячі одинадцятого року випуску. Е, бензиновий двигун в нього об'ємом три і п'ять літри. По екстер'єру в нас, як ми бачимо, чорний колір. Е, є невеличкі нюанси по задній правій арці, бачимо ось такі подряпини, не критичні в цілому. Е, все інше в нас в гарному стані. А, у нас легкосплавні литі диски від компанії Mercedes, а, на гарній гумі. Салон нас зустрічає чорною шкірою. Як ми бачимо, в ідеальному стані нема ні заломів, ні тріщин, а це дуже і дуже добре. У нас, звичайно, є пам'ять сидінь, електрорегулювання, е, положення цих самих сидінь, також електрорегулювання бокових дверей, бокових дзеркал, пробачаюсь, е, складання та повний електропакет. Датчик світла, велике му-, шкіряне мул-, мультимедійне кермо з функцією управління як, е, прийняттям та відклонення дзвінків, так і голосовим управлінням. Як ми бачимо, в нас бортовий комп'ютер не видає нам жодної помилки. В технічному стані автомобіль повністю обслугований. Це офіційна автівка. Є в нас екран мультимедії, на яку також виводиться інформація, якщо ви підключаєте свій мобільний телефон. Підігрів всіх сидінь, також регулювання, як ми бачимо, підголівника та двохзонний клімат-контроль. Є також варіація переключання нашого, а, режиму водіння або еко, або спорт. Задній ряд сидінь дуже просторий, для всіх хватить місця, шкіра тож, в те ж самому вигляді, нема ніяких питань до неї. Управління підігрівом задніх пасажирів. Дерев'яні вставки дуже аутентично виглядають на цьому авто. В цілому, друзі, підсумуючи все вище перечислене по даному автомобілю, що я можу сказати? Дійсно легендарна автівка, яку, мабуть, кожен хотів би мати в своєму автопарку. І саме сьогодні у вас є така можливість. Придбати дане авто ви можете в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. А зробити ви це можете в кредит, лізинг, trade-in або за ваш улюблений готівковий розрахунок. Всі деталі по авто ви можете е, знати по телефону, дзвоніть, питайте, ми вам все розкажемо, продемонструємо та ви залишитесь довольні. А, чекаю на вас. А, нагадаю, місто Одеса, вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. До зустрічі!